Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ви однозначно впізнаєте свою ситуацію з однієї моїх консультацій. Чоловік запитує: надійшла повістка, я хворію, чи будуть до мене застосовані засоби адміністративного впливу, тобто штраф і так званий розшук? Адже в мене ж поважна причина неприбуття. І виходить, якщо я не з'явлюся протягом семи днів, то нічого ж не порушу і мені повинні відправити нову повістку. Так, причина неприбуття поважна, але чи втратила повістка свою дію? Чи повинні ви по ній з'явитися самостійно, чи ж чекати нову повторну? Аналогічні питання часто пишуть і у стрічці. Наприклад, чи визнається перебування у відрядженні у вказану повістці дату явки до Т Ц К поважною причиною неприбуття за повісткою? У цьому відео коротко та по суті розповім, які саме причини законом визнаються поважними для неприбуття до Т Ц К за повісткою, чи втрачає повістка свою дію та чи вважається вона анульованою у разі, коли обставини, які був обумовлені настання таких причин, закінчились. А якщо буде цікаво та корисно, підпишіться та підтримайте канал вподобайками і коментарями. Також у мене є телеграм-канал. Інформація там публікується частіше та оперативніше. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Поважні причини неявки до Т Ц К за повісткою. Вичерпний перелік причин, які визнаються поважними для неявки до Т Ц К за повісткою, містяться у статті двадцять два Закону України про мобілізацію та дослівно продубльований в пункті двадцять три постанови номер п'ятсот шістдесят. Закон визначає лише такі поважні причини неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці. Це перешкоди стихійного лиха, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території і їх наслідки, смерть його близького родича, якими є батьки, дружина, дитина, рідні брати, сестри, дід, баба або тих самих близьких родичів його дружини. При цьому такі причини неприбуття повинні бути підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій державної та комунальної власності. Тобто, якщо у громадянина помер кум або двоюрідний, наприклад, брат, то їхня смерть не буде поважною причиною для неприбуття до Т Ц К за повісткою. Також не буде вважатися поважною причиною неприбуття і лікування у приватному медичному закладі.
Довідки від приватних клінік та медичних закладів до уваги не будуть братися. Згідно з вимогами закону, Т Ц К буде визнавати поважними причинами неприбуття до Т Ц К за повісткою, лише підтверджуючи документи про хворобу, видані медичними закладами державної або комунальної форми власності. Важливо зауважити, друзі, що закон не визнає поважною причиною неявки за повісткою перебування зазначеної у повістці дати прибуття до Т Ц К у відрядженні. У разі наявності встановлених законом поважних причин неможливості прибути до Т Ц К, громадянин повинен протягом трьох днів від визначених якраз у повістці дати і часу прибуття до Т Ц К у будь-який спосіб повідомити Т Ц К про причини неявки та надати копії підтверджуючих якраз документів. Зазвичай це робиться шляхом надсилання до Т Ц К рекомендованого листа. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Дії по закінченню поважних причин неявки до Т Ц К. Важливе питання: а що робити громадянину після того, як поважні причини його неявки до Т Ц К за повісткою минулися? Він одужав та виписаний з лікарні або повернувся з поховання там близького родича. Чи повинен громадянин після закінчення поважних причин самостійно з'явитися до Т Ц К або слід чекати вже повторну повістку? Влада це передбачила і не дає себе просто перехитрити. Та сама стаття двадцять друга закону про мобілізацію та дублюючи її пункт двадцять четвертий постанови уряду номер п'ятсот шістдесят чітко встановлює, що громадянин зобов'язаний з'явитися до Т Ц К у строк, що не перевищує сім календарних днів після закінчення обставин, що стали підставою для його неприбуття у вказану у повістці, у повістці дату. На практиці це означає наступне. Якщо причиною неприбуття громадянина до Т Ц К на вказану повістці дату було, наприклад, поховання близького родича, то він повинен прибути до Т Ц К протягом семи календарних днів з дня поховання. Якщо причиною неприбуття до Т Ц К на вказану якраз повістці дату була хвороба, яка підтверджена медичним документом закладу державної або комунальної форми власності, то такий громадянин повинен надати до Т Ц К протягом семи календарних днів з дати вже закриття лікарняного листа або виписки з лікарні. Відповідальність за неявку за повісткою Т Ц К. Таким чином, повторної повістки чекати не потрібно, а наявність поважних причин, які припадають на вказану у повістці дату прибуття до Т Ц К, не звільняє громадянина від обов'язку прибути до Т Ц К протягом семи днів після закінчення обставин, що обумовили настання таких причин. Про наслідки неповідомлення Т Ц К про поважні причини неприбуття за повісткою або неприбуття до Т Ц К у семиденний строк після закінчення цих обставин, що обумовили настання таких причин, нагадувати просто не потрібно, ви і так їх чудово знаєте. Відповідальність у таких випадках буде така сама, як за звичайне неприбуття за надісланою або врученою повісткою. Т Ц К винесе постанову за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення та накладе штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень з подальшим оголошенням громадянина у розшук за порушення законодавства про мобілізацію. Тож ті, хто стверджує, що неприбуття по повістці з поважних причин є підставою для анулювання повістки і за це нічого не буде, помиляються. А тепер повернемося до Резерв Плюс. Наприклад, ви оновили дані, все нормально, аж раптом через деякий час випливає та червона стрічка. Ви порушуєте правила військового обліку. Якщо перекласти простою іншою мовою, ви у розшуку. Чому? Якщо хочете дізнатися, як працюють секретні алгоритми оберіг, дайте знати двома тисячами лайків, коментарями і запишу це наступним якраз відео. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь. Всім дякую за увагу.